Андрій Єрофєєв, «Солом'янські котики» – благодійний фонд, який реалізовує проєкти для наближення перемоги України. Ключові напрями – розмінування, тактична медицина, мінна безпека. За перший місяць роботи фонд передав гуманітарної допомоги та обладнання для захисників більш ніж на сорок мільйонів гривень. Андрій нагороджений відзнакою президента України «Золоте серце» за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху України.
Загалом наш фонд займається два основних напрямки – це тактична медицина і розмінування. І робимо ще дуже багато різних проєктів, які наближають перемогу. Тому ми і називаємось «Котики», бо як котик лягає на больне місце людини, так само і наш фонд. Ми беремо ті напрямки, де інші волонтери не працюють або держава не встигає, і максимально ефективні там до того моменту, скільки це треба робити. Один з основних напрямків фонду – це гуманітарне розмінування. Тут ми маємо дві складових. Перша – це допомагаємо всім операторам державним з розмінування в Україні. Це Де Ес Ен Ес, Національна гвардія, Державна спеціальна служба транспорту, Нацполіція, якісь підрозділи Зе Ес У. Ми допомагаємо спеціальним обладнанням. І друге, ми інформуємо цивільне населення про важливість мінної безпеки, проводимо такі спеціальні тренінги для дітей та дорослих. Коли відбувся контрнаступ по київському напрямку, ми, е, до нас звернулися, це був перший запит від саперів, які розміновували Чорнобильську зону. Е, вони принесли нам там сумку таку вісімдесят третього року, сказали, що ну от подивіться, що нема людей, ну є люди сапери, але нема чим розміновувати. А е, наші вороги замінували максимально все, там дитячі іграшки, книжки, е, піаніно, дитячі якісь майданчики, все було заміновано. І вони кажуть, нам нема з чим працювати. Вони розповіли нам, що складається цей базовий набор сапера, е, набор для розмінування. Ми зібрали його, передали їм і зрозуміли, що ну, це дійсно важлива тема, яка буде з нами на роки. Зараз країна найбільш замінована е, є в світі. Потім в цьому напрямку ми зрозуміли, що просто допомагати саперам – це добре, але ще краще інформувати населення, тому що розмінування, як я кажу, кажу на роки, і люди мають знати, там діти повертаються в школи, повертаються до себе додому, мають знати, що робити у разі, якщо вони побачили ці вибухонебезпечні предмети. І ми почали проводити ці тренінги з мінної безпеки. Спочатку це було турне в Києві велике, ми проїздили всіма парками Києва, а далі завдяки нашим партнерам виїхали на деокуповані території і працювали з дітьми якраз ті, які найближче знаходяться там до територій, які заміновані, і їм потрібні ці знання. За останні півтора року ми передали понад чотириста наборів для розмінування, ми провели понад тридцять тренінгів з мінної безпеки в п'яти деокупованих регіонах країни. Ми навчили понад чотири тисячі дітей та дорослих мінній безпеці. Ми передали понад п'ятдесят металошукачів саперам.
І ще ми працюємо в цьому напрямку з кров'ю. Ми адвокатуємо переливання крові на догоспітальному рівні. Передали вже понад сто холодильників, понад двадцять підігрівачів. У нас навіть є вже ну, є там фідбек від військових, що багато цих речей врятувало життя людей. Міни, які встановлені під час цієї війни, це дійсно там на три покоління українців будуть тривати розмінування. Тому дійсно зараз важливо навчати саперів, забезпечити їх обладнанням, навчати цивільне населення мінній безпеці, щоб вони там навчали своїх дітей і були готові у разі чого діяти і швидше розміновувати країну. Короткий інструктаж для населення з мінної безпеки. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, мінімум триста метрів, зателефонуй сто один. Якщо маєш можливість, познач місце, де ти знаходишся, і чекай приїзду спеціалістів. Розмінування дуже важлива тема, дуже небезпечна, тому будьте готові, підтримуйте солом'янських котиків, вчіться мінній безпеці, вчіться домедичній допомозі, приходьте на наші тренінги і завжди будьте готові. От використовуйте час, щоб готуватися, будьте максимально готові до всього.